До вашої уваги коротеньке відео про німецьке красиве містечко Ландсберг-ам-Лех, що знаходиться на річці Лех. В це містечко ми потрапили взимку, оскільки туди розподілили мою сестру після біженського центру у Мюнхені. Тут є, як сказати, да, не гуртожиток, а сюди з Мюнхена розподіляють у спортзал. І люди знаходяться у спортзалі, оформлюють документи, і потім вже, можливо, ми сподіваємось, швидше отримують параграф необхідний, і вже тоді буде розподіл у гуртожиток. Побачимо, як воно буде. А поки що можете помилуватися красивими вуличками цього чудового німецького містечка, що знаходиться в землі Баварія. Історію можна почитати про нього на Google картах. І тому, як хто тут був, будь ласка, напишіть, поділіться своїми коментарями. Я думаю, що влітку це місто дуже гарне. Цінності цьому місту надає, звичайно ж, річка. Міста, в яких є річка або озера, вони <laughs> більш вважаються цікавими у Німеччині. Їх оригінальна архітектура не лишає байдужими. Старовинні вежі, ось як ця, наприклад, також милує око. Ще чула, що в цьому містечку є квартал відьм, що колись начебто тут жили відьми. Але це вже, я думаю, що на екскурсії можна дізнатися або почитати більше про це місце. Також туристи пишуть, що вистачить 2 годин, можливо 3, щоб прогулятися пішки по цьому місцю. Ще тут є красивий водоспад у центрі. Це такі, як сходинки високі, десь метрові, по яких стікає вода в річку Лех, і влітку тут в цій річці купаються. Тому ось такий коротесенький відеоогляд міста. Сподіваюся потрапити туди влітку і показати, і розказати ще більше. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі, за ваші лайки і за підписку на наш канал.